У світі є багато альтернатив. У кожної людини є своя душа, історія, думка та альтернатива. Прислухайся до свого серця, яку альтернативу воно тобі підказує. Адже ми пропонуємо альтернативу з Христом, християнську альтернативу.
Доброго вечора, шановні радіослухачі. Ми дуже раді бути разом з вами на цій хвилі позитиву. Як завжди у цій порі ви слухаєте християнську альтернативу «Альтернатива з Христом». І сьогодні у нас в гостях Славко Святинчук.
Доброго вечора усім слухачам, лучанам і, можливо, гостям міста, з інших міст, хто мене чує. Я дуже радий, що маю можливість розказати вам свою історію.
Я дякую тобі, Ісус. Я дякую тобі, Ісус. Я дякую тобі, Ісус. Щиро тобі дякую, щиро тобі дякую.
Дякую тобі, Ісус, що ти завжди підіймав мене, коли я падав. Ти завжди був для мене як світло у темному тунелі буденного життя. Навіть тоді, коли я був невірний тобі, ти завжди залишався вірний мені. Дякую тобі за твою милість, терпеливість і ласку до мене, грішника. Коли я голодний, я завжди що їсти. Коли я стомився, є де лягти і є де сісти. Я дякую за те, що маю власну хату, і за те, що дають на роботі зарплату. Я дякую, що в холодильнику є сало, сметана, це значить, що ще не вмерла українська держава. Я дякую тобі за шкіряні найки, які купив у Києві на шулявці. Дякую за кофту, кепку, шкарпетки і за те, що я не дивлюся ранетки. Дякую, що вчиш мене майбутнє планувати, щоб як в шахах в своєму житті перемагати. Я дякую за те, що вчора був хворий, а сьогодні танцював для тебе в кімнаті здоровий, бо ти мій лікар, ти мій спаситель, цар царів Ісус, Господь Вседержитель. Я дякую тобі, Ісус. Я дякую тобі, Ісус.
Я дякую тобі, Ісус! Куди б я не поїхав, в мене завжди є житло. Це все тобою передбачено було. Ти мій продюсер, гроші завжди даєш. Через руки різних людей мене благословляєш. Я дякую за те, що зміг свій перший альбом записати, хоча ноти не знав і не вчився співати. Ти дав мені талант, коли я віддав своє серце тобі. Я хочу бути твоїм голосом на цій землі. Я дякую за те, що маю можливість подорожувати по світу. Ти дав мені сили, щоб здобути освіту. Дякую за друзів, які завжди зі мною. В молитві схиляємо коліна ми перед тобою. Я дякую за те, що ще можу ходити, повітря вдихати і просто жити. Я дякую за сонце у синьому небі, що безкоштовно гріє на цій прекрасній планеті. Я дякую за вітер, що в обличчя повіяв, і за те, що збувалось усе, про що мріяв. Ти Бог Адонай, ти достойний хвали на всіх мовах і язиках. Будь прославлений ти.
Ви слухаєте християнську альтернативу. І сьогодні у нас в гостях, як я вже казала, Славко Святинчук. Славко, розкажи нам ще, будь ласка, як ти почав писати пісні? Як почали вони в тебе народжуватись?
Пісні, які я вже записав, які вже є в ем пе три аудіоформаті, це реально Божий дар, і я просто, ну, просто інколи сам їх слухаю, просто думаю, як я зміг це все написати. І пісні дуже часто я писав вночі. Інколи бувало таке, що я просто вже мав лягати спати, і там одинадцята чи дванадцята ночі, і я просто ну, починаю плакати, в мене течуть сльози з очей, і я просто сідаю, і дружина йде спати, а я кажу, ну, я, <laughs> я не буду зараз лягати спати, бо просто прийшло натхнення на те, щоб написати нову пісню. І бувало таке, що я просто з дванадцятої ночі до шостої ранку просидів, і я за ніч написав пісню.
В мене є у Львові товариш, який, ну, пише аранжировки, у нього є музична освіта, в нього є талант, дар від Бога. І він мені скидає по інтернету там якусь мелодію, якусь коротеньку таку ідею. І я вже слухаю, там вдома вже записую там приспів, придумую, потім пишу текст, і так воно все йде потрошки. І ну, не завжди так легко, не завжди за ніч робиться. Деякі пісні я і по півроку робив, тобто дописував, переписував, змінював. І все це, ну, нелегкий, нелегкий труд. Взагалі творча робота, творчі люди, вони, я так зараз працюю, ще маю роботу, і інколи просто важко це все як поєднати так, роботу і творчість, тому що це потрібно на це виділяти час. І якось так усамітнитись, от мені, наприклад, щоб щось написати нове, і потрібно щось пережити. Ну, зазвичай дуже часто пишеш, коли якісь проблеми, або навпаки, якщо якісь, ну, таке натхнення приходить, радість, і хочеться поділитися цією радістю з людьми. Дуже важливо сьогодні знайти своє покликання на цій землі, знайти своє місце. Я говорю також дітям в школах таку історію розповідаю, що одного відомого художника запитали, кажуть, як ви стали таким відомим художником? На що він відповів? Каже, дуже просто. Коли я був маленьким, я дуже любив малювати вдома на стінах. А коли моя мама це бачила, вона завжди говорила: «Синку, як гарно ти малюєш!» І, і він каже, і я, будучи натхненним моєю мамою, став художником. Ось, до чого ця притча, якби що він вже з дитинства любив малювати, в ньому проявлялись ці дари, таланти, те, що він любить. І сьогодні я закликаю тебе, знайди своє місце, знайди свою справу, яка буде тобі подобатися, яка буде приносити користь людям. Можливо, ти можеш і заробляти гроші на цьому, це взагалі класно. Знайди своє місце на цій землі, май ціль, май мрію, не здавайся, не зупиняйся і йди вперед.
Не зупиняйся, будь сильним воїном Христа. Не зупиняйся в той час, коли в душі гроза. Не зупиняйся, коли вже виходу нема, біжи до Бога, Він дасть тобі любов свою, біжи до нього, тоді ти Не впадеш в бою. Будь сильним воїном Христа, в той час, коли в душі гроза, будь сильним воїном Христа, коли вже виходу нема, не зупиняйся, перемога близько, до кінця за життя ти борись, не зупиняйся, перемога близько, ти за неї зубами держись. Якщо ти впав, довго на місці не лежи. Знає мільйони людей, яким потрібен ти. Бог хоче через тебе націю спасати. Перестань відмазуватись і нюні розпускати. Вставай, пролом за свою країну, в молитві попроси у Бога сили на півхристиянство. Такого немає. Переможе лиш той, хто для свого я вмирає. Коли я писав слова до цієї пісні, це був крик мого серця до себе. У мене був дуже важкий стан, тому що мій найкращий друг зупинився. Ми з ним разом мали одну ціль, але на той час я залишився один в чужому місті. Я ночами не міг заснути, коли дізнався, що він знову повернувся до наркотиків. В цей момент я хотів зупинитись, але з останніх сил я брав в одну руку проектор, в другу колонку, на плечі ноутбук і ходив по школам з профілактикою шкідливих звичок. Я дякую Богу, що він був зі мною в цей важкий час і не дав мені зламатись під тиском обставин. Апостол Петро ішов по воді, доки дивився на Господа, але коли зупинився і почав озиратись навкруги, відразу почав тонути. Тому нам потрібно відкинути всякий гріх і з терпеливістю бігти до боротьби, яка стоїть перед нами, дивлячись не на людей, а на Ісуса, тому що Він наш зразок.
На цьому тижні ще одна слухачка написала мені запитання після того, як почула нашу радіопередачу на тему «Любов». Вона мене запитала, каже, як я можу любити свого батька, який кожен день приходить п'яний, кожен день б'є мене, маму і взагалі виганяє з хати.
З точки зору християнства я скажу так, що одного разу учні Ісуса Христа вони запитались в нього, скільки разів ми повинні прощати свого брата? Чи до сіми разів? На що Ісус відповів дуже цікаво, не сім разів, а сім по сімдесят. Давши зрозуміти, що ми повинні завжди прощати. По-перше, чому? Тому що хто ми такі, щоб не прощати когось, якщо Бог скільки нам простив? Бог дуже нам багато прощає. Ми повинні це розуміти, що Він нам прощає дуже багато, коли ми приходимо до Нього в молитві і кажемо: Господи, прости мене за те, за те чи інші якісь справи погані.
Бог він нас прощає, так само, як маленька дитина, яку, ну, в білій сорочці випустили на вулицю, вона приходить, сорочка брудна, мама зустрічає, вона, можливо, там насварить дитинку, але вона візьме цю брудну сорочку, попере і дасть чисту нову. Так і Бог, коли ми приходимо до нього, кажемо: Господи, прости нас, Він бере це наше таке гріховне, брудне, кам'яне серце і замінює на нове, чисте серце, любляче. І Він нас завжди прощає, тому Він нас вчить також проявляти його характер, прощати ближнього. Це не є легко, але потрібно намагатися прощати, любити, все покривати любов'ю. Любов вона довго терпить і не шукає свого.
Це дуже гарна порада, дякую.
Коли я проживав в Америці, я мав досвід роботи у місті Грінвіча, таке одне з найбагатших міст в Америці. Я там працював з поляками, в нас була, ну, фірма, яка мила вікна. І, ну, чому я розповідаю цю історію? Тому що там, саме, саме там в Америці, я зрозумів не на словах, а дійсно я побачив реально. Знаєте, як люди кажуть, не в грошах щастя. Там в Америці я, я це побачив в реальності, тому що ми працювали в, ну, в багатих будинках, в яких було багато джакузі, багато дорогих авто в гаражі. І інколи власники цих, можна сказати, віл, вони запрошували нас там на чай, щоб ближче познайомитись, там, більше дізнатися там про Польщу чи про Україну. І вони мене запитували, там, як ви там живете в Україні. Деякі питалися, чи ми маємо там електрику, там you have T V, там запитували, чи у нас є телебачення. Ну, вони дуже мало знали про Україну. І я їм розповідав про Україну, але знаєте, що я побачив? Спілкуючись з цими багатими людьми, в багатьох з них я просто побачив такий, ну, смуток в очах. Я побачив, що вони не є такими щасливими, яких нам показують там по телебаченню, що якщо багата людина, це значить, що вона щаслива. Насправді статистика говорить, що дуже багато багатих людей, вони покінчують життя самогубством. І там я зрозумів, що щастя не в грошах, а щаслива та людина, яка знайшла своє місце на цій землі, яка знайшла своє покликання, яка, як мати Тереза, яка поїхала в найбіднішу країну світу і служила найбіднішим із бідних людей. Одного разу вона стала посеред літака і після обіду сказала, каже, люди, будь ласка, якщо у вас залишилось там печиво, яке ви там не чіпали, чи якісь булочки, які ви не доїли, будь ласка, не викидайте це, залиште це для моїх братів і сестер. І вона підійшла з кульочком і зібрала цю їжу в літаку. Люди, напевно, були шоковані, але ця людина, вона жила зовсім і зовсім іншими цінностями. Вона посвятила своє життя служінню іншим людям, і я вірю, що вона була одною з найщасливіших людей на цій землі. Вона знайшла своє покликання, вона знаходила радість у тому, що вона допомагала іншим. І це дійсно, дійсно класно, коли ти знаєш, для чого ти живеш і куди ти йдеш.
Яхта в Майамі, Ламборджині в гаражі, але все рівно ти живеш у марноті. У тебе є гарем жінок і їжа смакота, але все твоє життя без Бога марнота. Бідний радіє, багатий плаче. Чому так стається? Задумайся, юначе, матеріальні речі нас полонили, тому що духовне ми в горілці втопили. Каліка без ноги радіє, тому що він живий і дихати уміє. Здоровий злий, хоч має все, чого бажає. Проблема в тому, що міри в грошах він не знає. Коли ти хворий і лежиш прикований до ліжка, твоє життя вже історична книжка, але з Ісусом все ще закінчиться, знову починається. Тому навіть хворий крізь сльози посміхається. Яхта в Майамі, Ламборджині в гаражі, але все рівно ти живеш у марноті. У тебе є гарем жінок і їжа смакота, але все твоє життя без Бога марнота. У пошуках щастя люди їдуть на заробітки. Вони не розуміють, що на їхні душі поставлені сітки. Матеріальні цілі ведуть у тупік. З часом ти зрозумієш, що даремно проходить за роком рік. В сучасному світі прогресує гординя, та вона трісне колись, як перестригла диня. Якщо в тебе кросівки фірми Adidas, це не значить, що ти відрізняєшся від нас. Якщо ти полюбляєш пити горілку та пиво, твої грішні очі не побачать диво лише для тих, хто зрозумів, що Ісус — це свобода, на небі готується велика нагорода. Яхта в Майамі, Ламборджині в гаражі, але все рівно ти живеш у марноті. У тебе є гарем жінок і їжа смакота, але все твоє життя без Бога марнота.
Дорогий Ісус, ми віримо Тобі, наші серця відкриті для Тебе, ми живемо для Тебе на землі і колись хочемо жити для Тебе на небі. Ми стараємось вірити і не грішити, з дияволом боротись і Тобі догодити. Так, ми часто помилки робили, та ми покаялись і життя змінили. Нам не потрібно коріння і алкоголю, в нас чисте життя, ми живемо тобою. Зі всім ми не зможемо справлятися завжди, тоді ми просимо допомогти. Ми стаємо на коліна і починаємо молитись, щоб ти не дав нам з дороги збитись. Багато людей не могли з дияволом битись, вони вирішили здатись і просто змиритись. Вони забули, що відчували після каяття, і просто повернулись до минулого життя. Почали грішити, перестали молитись, на мої слова про Бога починали злитись. Казали, що самі можуть себе захистити, що Ісус не потрібен їм для того, щоб жити. А потім у ранні роки в тюрму попадали або від алкоголю і наркотиків помирали.
Думали, як вижити, а вийшло навпаки. Я казала, що Ісус може їх спасти. Вони мене не слухали і далі йшли. Просто жили без своєї мети. Летіли, куди вітер їх понесе. Думали, що невіруючих Бог все одно спасе. Та їхнє життя почало ламатись. Вони зрозуміли, що потрібно мінятись. Вони покаялись і прийшли до Бога, і стала праведна їхня дорога.
Коли я проживав в Америці, я мав можливість працювати в місті Грінвіч. Я мив там вікна у будинках вартістю в чотирнадцять мільйонів доларів. Інколи ці багаті люди запрошували мене на чай, щоб ближче познайомитись і більше дізнатись про Україну. В деяких будинках було шістнадцять джакузі і багато дорогих авто в гаражі. Але спілкуючись з ними, я побачив смуток в їхніх очах. Саме там я зрозумів, що всі ці багаті репери, яких нам показують у кліпах по ТВ, вони теж у фальшивих масках, якими намагаються відобразити те, що оголені дівчата, багатство і слава зробили їх щасливими. Все це брехня і марнота. Людина нещасна без Бога. В своїх гріхах вона тоне, як у багні. Чуєш? Тільки Він дарує радість, тільки Він дарує мир в твоє серце, тільки виконуючи Його волю на цій землі, Його поклик, ти можеш по-справжньому щиро посміхатись від душі. Я говорю тобі це з власного досвіду.
Яхта в Майамі, Ламборджині в гаражі, але все рівно ти живеш у марноті.
У тебе є гарем жінок і їжа смакота, але все твоє життя без Бога марнота.
Одного разу маленький слимачок ліз на дерево, точніше кажучи, на вишню. Його побачив горобець і почав з нього сміятись. Каже: слухай, слимаче, чого ти лізеш на ту вишню? А слимак каже: ну, хочу вишеньку з'їсти. Горобець каже: слухай, ти знаєш, що вишні там через місяць тільки достигнуть. На що слимак відповів: поки я туди долізу, то вони вже якраз будуть червоні. Ось така теж повчальна історія про те, що дуже важливо мати ціль в житті і незважаючи на те, що говорять обставини, люди, як кажуть, караван іде вперед, хай гавкають собачки, ми йдемо вперед, горобчик сміється, а слимачок має ціль, і він знає, що рано чи пізно він дійде до своєї цілі і з'їсть червону вишеньку смачну. Тому я думаю, що багато людей, які сьогодні чогось досягнули там в цьому світі, там, чи стали президентами, чи ще кимось стали. Я думаю, якби цей президент, будучи в школі, сказав би там однокласникам: я хочу стати президентом, то всі би в більшості випадків посміялися, сказали: слухай, та який ти там президент? Або там той, хто полетів перший в космос, там сказав би: о, я хочу в космос полетіти. Ось, ну, люди не завжди будуть вірити в твою мрію.
Але це не повинно тебе зупиняти. Ти повинен довіряти Богу і знати, що з Богом все реально. Якщо це на благо, якщо це на добро, то ти можеш зробити дуже багато хорошого. Для тих людей, які думають, що Бог, він вас ну, не прощає за ваші гріхи, є така історія цікава. Одного разу маленький хлопчик, він розбив вазу, яка стояла в мами на телевізорі. Коли сестричка це побачила, вона сказала, каже, ого, каже, а ну давай катай мене на колясочці, а то я татові розкажу, що ти розбив вазу. І мамі розкажу. Братик злякався і, ну, почав катати сестричку на колясочці. Цілий день катав її. На наступний день вертається з школи, і його зустрічає хто? Сестричка, і каже, катай мене на колясочці, а то я мамі і татові розкажу, що ти вчора розбив вазу. Братик злякався і знову цілий день катав сестричку на колясочці. На наступний день, коли він зайшов, ішов вже з школи, йому це все так набридло, і він відразу забіг до батька в кімнату. Каже, тато, слухай, прости мене, будь ласка, я розбив вазу, яка стояла в мами в кімнаті на телевізорі. На що батько відповів, я прощаю тебе, синок, іди, але більше такого не роби. Ну, синок радісно забіг в кімнату, і там його чекала сестричка. Як ви думаєте, що вона сказала? Вірно, сказала, катай мене на колясочці, а то я татові розкажу, що ти розбив вазу два дні тому. А братик каже, я тебе не буду катати? Вона каже, що? Каже, ну давай катай бистро, я вже йду розповідати. Ну, але він каже, знаєш, тато мене вже давно простив. Ну, мораль цієї притчі така, що так і в нашому житті буває, знаєте, всі ми помиляємося, я помиляюсь в своєму житті, і, і падаємо ми, але потрібно вставати, ми всі люди, ми здатні помилятися, але потрібно йти вперед і ніколи не здаватися, і розуміти, що Бог, він е, прощає, він люблячий батько, який каже тобі іди, але більше не гріши.
Інколи опускаються руки, але погляд дивиться у небо, і з'являється надія у світле майбутнє. Не дам ворожій силі дітей наших вбивати. Ім'я Христа Ісуса я буду наступати.
Я буду наступати
Разом із моїм Богом ми змінимо країну, неповторно мальовничу мою рідну батьківщину.
разом із моїм Богом. Ми змінимо країну.
Татусь, не думав я, що поведеш мене шляхами, яких не бачив і ніколи я не знав, чіпляючися за своє життя руками, у боротьбі старався, рук не опускав. Коли приходила в моє життя лиха година, я сам собі тихенько в серце говорив: мій Бог живий, я знаю точно, він зі мною.
Немає гір, яких я б з ним не покорив. Твоя рука завжди мене оберігає і контролює все в моєму житті. Моя душа тебе завжди, мій Бог, шукає. У горі, радості, проблемі і біді ніхто не зможе мене налякати. Якщо зі мною, татку, поруч будеш ти, мій ворог буде швидко від мене утікати, коли з тобою буду я за руку йти. Прогноз говорить, буде дощ і вітер, сиди удома і нікуди не йди. Та знаю я, мій Бог Ісус, це моє сонце, там, де є він, там вже немає зла й біди. Отож я підіймаю свій прапор вгору і впевнено йду до світлої мети. І твердо вірю, що все буде файно, якщо зі мною, татку, поруч будеш ти. Твоя присутність – це мій мир і спокій. Ти той, хто стимулюєш мене далі йти. Не знаю, що робив би я без тебе, рідний. Ти світлий промінь святості і чистоти. Не дам ворожій силі дітей наших вбивати.
Не дам ворожій силі дітей наших вбивати.
В ім'я Христа Ісуса я буду наступати.
В ім'я Христа Ісуса я буду наступати
Разом із моїм Богом ми змінимо країну, неповторно мальовничу мою рідну батьківщину.
разом із моїм Богом. Ми змінимо неповторно мою рідну.
Не дам ворожій силі дітей наших вбивати. В ім'я Христа Ісуса я буду наступати. Разом із моїм Богом ми змінимо країну, неповторну мальовничу мою рідну батьківщину. Наркотик, іди геть з моєї України. Не дам я тобі вбити жодної дитини. Алкоголізм, іди геть з моєї України. Допоки я живий, у мене є ще сили. Хоч затикають рот, я буду правду говорити. Там, де найбільше темряви, я буду світити. Закінчуючи текст, тобі, слухач, хочу сказати: лише разом у єдності ми зможемо збудувати країну наших мрій, країну радості, любові, здоровими дітьми і без пролиття крові. Для цього нам потрібно наші сили об'єднати, якої ти конфесії у брата не питати, тому що нас об'єднує одна мета – щаслива нація, в якій царює мир і доброта, майбутнє нашої країни в твоїх руках. Ти творець історії, вчися на чужих помилках. Не бери приклад з тих, хто нічого не зробили і все своє життя на дивані просиділи. Якщо ми зможемо наші сили об'єднати, голос перемоги буде скрізь лунати, тому що нас об'єднує одна мета – спасена нація через Ісуса Христа. Лише разом у єдності ми зможемо змінити цю країну. Один дух, одне серце, одні думки, одна ціль, одна мрія. Добро переможе зло. Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Жодна зброя, яка зроблена проти нас, вона не буде успішною.
Дорогі слухачі, хочу також вам повідомити, що всі мої пісні ви можете безкоштовно скачати на моєму сайті славкосмайл крапка ком. Або просто можете знайти мене ВКонтакті Славко Святинчук. Славко Святинчук або Слава Святинчук. У мене дві сторінки ВКонтакті, добавитись або просто послухати в аудіозаписах, там є пісні, або на сайті, в Ютубі, також Славко Святинчук. Дякую вам за увагу. До побачення.
Наша передача добігає кінця. Ми будемо раді бачити ваші відгуки на нашу електронну скриньку дабл ю дабл ю дабл ю крапка ікс альтернатива собачка мейл крапка ру.
Якщо у вас виникли якісь запитання чи, можливо, побажання, звертайтеся, будь ласка, за номером телефону нуль дев'яносто дев'ять триста чотирнадцять дев'яносто дев'ять сімдесят п'ять. Будемо раді зустрічі щотижня у неділю о десятій та вісімнадцятій годині по вулиці Глушець, чотири у Центральному парку імені Лесі Українки.
Наша передача виходить за підтримки місії Master Foundation, Канада, Торонто. До нових зустрічей щоп'ятниці о двадцятій тридцять.